Володимир Пилипчук очолив Рівненську районну раду під час буремних подій на Майдані наприкінці лютого цього року. З того часу він активно працює над змінами до Конституції України про децентралізацію влади. Каже, в першу чергу потрібно передати повноваження з адміністрації до рад, а вже потім залишити органам місцевого самоврядування право самовільно розпоряджатися заробленими грошима, а не передавати їх на Київ.
Закон децентралізації влади дуже потрібний на сьогоднішній день. Найбільше потрібний для того, щоб кошти, які заробляє, наприклад, Рівненська районна рада, залишалися в нас. Особливо другий кошик доходів. Більше всього цікавить другий кошик доходів. Якщо він буде залишатися, в нас сільські ради будуть процвітати в Рівненському районі.
Також проект змін передбачає передачу більшості повноважень і ресурсів на рівень територіальних громад, сіл, селищ та міст, чітке розмежування повноважень як між різними органами місцевого самоврядування, так і між органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Також зміни мають на меті відповідальність органів місцевого самоврядування перед виборцем і державою. Заступник голови Рівненської облради запевняє, питання децентралізації не означає федералізацію.
Децентралізація влади – це є суттєве питання, але не треба плутати його з федералізацією. Те, що зараз там весь час нам починають підсунути. Децентралізація влади полягає у наділенні повноважень органів місцевого самоврядування, починаючи розподіл повноважень, починаючи з сільської громади, району і області. І найбільше повноважень зосереджується у сільській громаді, в міських органах місцевого самоврядування, селі, місті, селищі, в цих органах. А далі йдуть і те, що ми весь час добивалися і, по суті, стояло як на порядку денному, це питання е, роз... зосередження виконавчих органів і формування виконавчих органів на місцях.
Децентралізувати владу вимагали ще активісти на Майдані. Проте коли і головне, які саме зміни до Конституції внесуть депутати у Верховній Раді України, поки невідомо. Адже зараз триває активне обговорення проекту практично у усіх областях нашої держави. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.